Рано, поки ще Львів, Стрий, Луцьк, Франик варять і пишуть, вірять і мутять, цього діла не лишуть, поки стукотить в грудях. Нашим людям повага і МП-30, яке все новим фрагом класифікує вбивців крутих колонок або дрібних пищалок. Таланту не проп'єш ніколи, поняв, прищавий?
Доброго вечора, майже доброго вечора всім рівнянам. Як завжди, ми розпочинаємо ввечері нашу вечірню нібито програму, хоча насправді це швидше інформування вас, швидше збір вас тут, ініціативних, активних і небайдужих, які переймаються тим, що зараз відбувається по всій Україні. Тому підходьте сюди ближче до сцени. Я нагадую для тих, хто ще, можливо, не чув, можливо, чув, але не повністю зрозумів, що відбувалося сьогодні вночі в місті Києві. Як ви знаєте, там, як і в багатьох містах по всій Україні, розташований Євромайдан. І от сьогодні о першій ночі був початок, і о 9 ранку він приблизно закінчився. Це відбувався штурм на Євромайдан силами працівниками міліції і спецпідрозділу «Беркут». Штурм, власне, був, як нібито була офіційно оприлюднена версія, для того, щоб розчистити центр міста від барикад і таким самим чином дати можливість комунальникам працювати нормально і для того, щоб забезпечити нормальне життєіснування міста Києва і його центральної частини. Було використано також сили працівників служби шляхово-експлуатаційного управління, хоча насправді, як стверджують деякі журналісти, це не були працівники цього управління, це просто були якісь незрозумілі молоді люди, яких зараз в більшості називають тітушками, які допомагали розносити наметове містечко в Києві і розносити барикади, які там були побудовані для того, щоб Беркут вкотре не прорвався на Майдан і не почав гамселити всіх своїми гумовими кийками, як вони це звикли робити останнім часом. Ось, тому цей штурм тривав майже всю ніч. Героїчно ті мітингувальники, які знаходились в центрі міста, намагалися боронитися, намагалися не дати працівникам міліції Беркута рознести ті барикади. Щоправда, це їм не вдалося. Все ж таки барикади були знищені, не в всіх точках опору, але в багатьох так. Але успішно за допомогою мітингувальників і киян, які підтягнулися вночі посеред ночі в центр міста, все ж таки зараз остання інформація, що вони назад відбудовують ці барикади, тому що є така ймовірність, як заявив Турчинов, здається, що може бути повторна зачистка Майдану і повторна спроба розчистити центр міста від барикад. Ось такі от останні новини, і само собою, що це так само супроводжується різноманітними реакціями від українців. Зараз мобілізація по всій Україні йде людей на Майдан Незалежності в місті Києві, Тернопіль, Івано-Франківськ, Львів приймають у цьому активну участь. Там сьогодні з самого ранку була включені і сирени, і машини їздили по всьому місту, закликаючи українців не бути байдужими і відправлятися на допомогу для киян і тих, хто вже знаходиться в Києві на Майдані, на Євромайдані. Також харківчани казали, що теж збираються їхати, щоправда, у них там існують проблеми з транспортом, і тому теж з самого ранку просили водіїв, які бачать, що голосують українці на трасі зі сторони Харкова з символікою Євросоюзу або українською, підбирати їх і підвозити до Києва. Тобто кияни і всі українці по всіх містах максимум мобілізуються для того, щоб підтримувати Євромайдан, той малесенький осередок права і свободи слова, який зараз знаходиться в місті Києві, боронити його і тримати далі цю оборону. Ну, от ми так само продовжуємо інформувати вас про останні події, які відбуваються в Україні, про новини і так далі. Намагаємося налагоджувати якийсь діалог з вами, намагаємося допомагати вам відправлятися в місто Київ. Цілий день ми проводимо запис для того, щоб можна було вас відправляти автобусами. Автобуси постійно кожного дня курсують до міста Києва і звідти назад. Якщо вам не виходить або ви не маєте можливості перебувати в місті Києві там протягом тижня, не проблема, можна поїхати на 2 дні, як я зробив це нещодавно сам. Тобто їдете на 2 дні, підтримуєте мітингуючих і повертаєтесь назад. Таким чином відбувається циркуляція, ніхто там не застоюється, ніхто не простуджується, ніхто не вириває там з контексту свого життя величезний шматок, але між тим ми підтримуємо тих, хто там знаходиться постійно. Ось, коротко проанонсую сьогоднішню програму. О 17:30 має розпочатися молитва, потім вона повториться о 19 годині. В перервах між цим будуть різноманітні виступи. Можливо, зараз налаштуємо відео, будемо транслювати те, що відбувається в місті Києві, якось, щоб мати картинку візуальну того, що зараз діється там, щоб тримати руку на пульсі. І люб'язно нам надалі продовжують рівняни допомагати в тому, щоб тримати тут якийсь більш-менш такий острівець так само якоїсь незалежності, острівець чогось такого цікавого, підтримують нас як добрим словом, так і харчами, і гарячим чаєм, і грошима, так само і своєю присутністю тут, і виступами зокрема. Тому зараз я б хотів би запросити на сцену Костю, якого в народі знають на прізвисько Кобзар, який зачитає для вас декілька, зачитає, не заспіває, декілька своїх композицій для того, щоб розігріти вас, для того, щоб ми з вами не мерзли. Ну а ми далі будемо з вами продовжувати спілкуватися. Отож, Костя, можна поплескати.
Дякую, дякую всім. Я, власне, з 22 числа в Києві на Майдані виступав в самому епіцентрі всіх подій. Якби як очевидець тих всіх подій скажу, що наш народ незламний і наш народ уже заявив про себе всьому світу, що ми вже інтегрувались в Європу ментально. Ми там стоїмо за свою позицію, ні за які там політичні гасла, ні під якими політичними прапорами. В нас одна мета. Наразі вона одна – скинути це бездарне правління цих незрозумілих людей, які якимось незрозумілим чином окупували нашу країну. І, власне, багато говорити не буду, там все сказано в моїх піснях. Якщо можна музику, я почну. <clears throat> Раз, два, раз, два. Музику голосніше. Yeah, yeah. Лірика моя стелиться широко на безкраї поля, врізається глибоко в ліси та моря, вилітає високо над горами вона, з гір на гори, потім на степові простори. Одна, як дитина, сиротина на всю Україну, розлючену батьківщину, мати доньці, батько сину, посиніло, почорніло, страшно, адже зараз перед очима гармата, спалена хата, мізерна зарплата, депутати, ума палата в пошуках на когось компромата. І знову мізерна зарплата та високі ціни. Хтось хоче позаритись на славу України, хтось просто знущається над нами. Адже незалежність в перекладі для нас кайдани. Незалежність в перекладі для нас посиніло, почорніло, страшно. Україну розірвали вандали, посиніло, почорніло, страшно. Гармата, спалена хата, посиніло, почорніло, страшно. Обіцянками годують нас, а нащо? Посиніло, почорніло, страшно. От такі страшні наші дні. А у мене мурашки по шкірі від своєї довіри до цієї влади, там, де одні звірі позбиралися в громади, накупляли квартири. І розказуй тепер в прямому ефірі, як вони нас шкодують, як вони нас жаліють, як вони воліють жити краще. Ну а самі сидять ледащо, обіцянками годують нас. А нащо? Нащо далі сидите у нас на шиї? Ноги звісивши, говорите нам, любі дорогі. А про кращі дні й надалі тільки мрії молоді. Роки мої наразі в дії, а соколики мої дорогі з рівненської землі мають файні заробітки на чужині. От такі страшні наші дні. От такі страшні.
Посиніло, потемніло, страшно. Україну розірвали вандали, посиніло, потемніло, страшно. Гармата, спалена хата, посиніло, потемніло, страшно. Обіцянками годують нас, а нащо? Посиніло, потемніло, страшно. От такі страшні наші дні. Давай далі. Таке от прев'ю.